Міністра закордонних справ. Ми отримали відповіді, ґрунтовні відповіді, які нас влаштовують. Ми е, вважаємо, що це для нас шанс розпочати нову главу наших відносин з Міністерством закордонних справ. Зараз нам необхідно діяти в унісон для того, щоб перемогти. Тобто треба створювати зв'язки і відповідні механізми взаємодії між президентом, який, прерогативою якого є зовнішня політика, його офісом, Міністерством закордонних справ і парламентською дипломатією. І ми сподіваємося, що, власне, Андрій Іванович Сибіга буде такою фігурою, яка буде сприяти такій взаємодії. Ми поговорили про те, що ми можемо зробити. Вже у Андрія Івановича є власні проекти, власні плани, в тому числі пов'язані з законодавчими процесами, необхідними змінами в законодавстві. Тобто ми починаємо спільну роботу з новим міністром закордонних справ.
А більш конкретно, які саме плани у Сибіги щодо змін законодавства? Хоча б три.
Ну, насамперед, насамперед йдеться про закон про дипломатичну службу. Це, так би мовити, наш профільний закон нашого комітету. В умовах війни треба змінювати. Є питання, є дуже багато питань, пов'язаних з оптимізацією регулювання, регулювання цих питань дипломатичної служби, проходження. І, як показує досвід, треба вирішувати це питання. І інша сфера, про яку говорив Андрій Іванович, це питання, пов'язані з законом про міжнародні договори України. Ну тут, чесно кажучи, я багато років викладав право міжнародних договорів, у мене є навіть монографія, тобто це такі питання, які мене професійно, як науковця, юриста, міжнародника, завжди цікавили. Тобто я, знаєте, сподіваюся на співпрацю. До речі, ми трошки торкнулись питання, це питання офіційних перекладів договорів, наприклад. Ви знаєте, що, на превеликий жаль, трапляються помилки, так, і треба вирішувати це, цю проблему. Необхідно мати переклади, якісні, офіційні переклади. Наприклад, йшлося навіть і про статут Організації Об'єднаних Націй. І є низка інших договорів, багатосторонніх конвенцій, які, ну, потребують такого лінгвістичного, я б сказав, удосконалення. Бо тут, знаєте, Андрій Іванович, він юрист, він розуміє значимість кожного слова в міжнародному договорі. Тому це такий теж важливий напрямок нашої, нашого співробітництва.